Безкоштовна іпотерапія. В Житомирській громаді діти з інвалідністю можуть безоплатно відвідати заняття з реабілітаційної верхової їзди завдяки меморандуму між міською радою та громадською організацією «Берегиня Полісся». Для отримання цієї допомоги батьки дитини мають звернутися до лікаря за направленням.
Починається проходження курсу іпотерапії, це 10 занять тривалістю 30 хвилин, коли з дитиною поруч знаходиться мама або батько, інструктор відповідний, ті люди, які забезпечують їй і безпеку, і отримання цього лікувального курсу. Якщо дитинка пройшла 10 курсів, то вона звертається до нас, до Департаменту соціальної політики міської ради, і ми з коштів місцевого бюджету робимо відшкодування в сумі 450 гривень за одне заняття.
Крім того, необхідно подати перелік документів до Департаменту соціальної політики.
Паспорт, свідоцтво про народження дитини, документи, які посвідчують, що у дитинки є інвалідність, і індивідуальна програма реабілітації до цього документу, яка визначає, що їй показані ці послуги, тому що це не всім лікар прописує. Далі необхідно, звичайно, щоб ця родина була зареєстрована і проживала на території нашої громади. І, відповідно, договір з ГО «Берегиня Полісся», щоб ми бачили, що там реально проходиться цей курс, і відповідні акти від ГО «Берегиня Полісся», що пройдено 10 або інша кількість занять.
На таку допомогу можуть розраховувати й діти, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, розповідають в громадській організації. Також зазначили, що таку послугу пропонували й раніше. У 2023 році безкоштовні заняття відвідали 18 дітей з інвалідністю. Цьогоріч програму пройшли вже 4 родини.
Кожен день підходять діти, тому що багато дітей не знали про цю програму. Допомагають реабілітувати, відновлювати здоров'я дітей. Це і ДЦП, і аутизм, і розумова відсталість, затримка психомовного розвитку і багато інших хвороб.
Тимофій має розлади аутистичного спектра, проблеми з мовленням. Про це розповідає його мама. Вона каже, що такі заняття дійсно допомагають.
Позитивно впливає, йому подобається, енергетично з конем спілкується. Почалось вже покращення, він деякі звуки вже повторює, імітує склади і деякі короткі слова вже почав називати. 10 занять, коли ми пройшли, подали документи до прозорого офісу соціального відділу, соціального департаменту і вже отримали виплату, допомогу.
Окрім послуг реабілітаційної верхової їзди, для дітей з інвалідністю в Житомирі передбачені ще різні види допомоги.
Стосовно дітей з інвалідністю, у нас дуже якісно працює центр комплексної реабілітації наш дітей з інвалідністю. Потім у нас там є центр денного догляду, відділення денного догляду, де діти можуть перебувати більш тривалий час, поки батьки їх відлучаються для того, щоб вирішити свої окремі питання. У нас є послуга раннього втручання, вона також запроваджена на Базі цього центру, де дітки від народження до 4 років, які мають ризик отримати інвалідність, підлягають, так би мовити, скринінгу з боку спеціалістів. Плюс у нас є послуга соляної кімнати для дітей. І нещодавно ми запровадили таку, знаєте, дуже-дуже приємну послугу. Це денний догляд для осіб з інвалідністю 18 років і старше, 18-35.